Я один нічого не зміню.
Є ще одна людина, що буде разом з тобою змінювати. Зараз буде її питання. Будь ласка, шановна.
Я жителька цього округу 215-го, живу тут на Курчатова рядом через дорогу. І мене волнує таке питання, до яких пір будуть ці дармоєди 450 у Верховній Раді сидіти? До яких пір? Мені кажеться, як половину буде, то буде багато. Толку ніякого, а 450 треба за счет нас кормити їх.
Я вам скажу документальну правду. Ви всі пам'ятаєте, в 2000 році був проведений референдум. Ви пам'ятаєте, Кучмою? Рішення референдуму було 80% тих, що взяли участь в голосуванні, парламент двохпалатний і 300 осіб. В 2008 році президент Ющенко подав подання до Конституційного суду України. Є рішення Конституційного суду України. В пункті 5 написано, що референдум не потребує ні затвердження Верховної Ради, ні підпису ніякого чиновника. Це є закон прямої дії. Скажіть мені, будь ласка, з 2000 року парламент є 300 осіб? І я вам тепер віддаю на ваше перше запитання відповідь. 450 осіб, дармоїдів, будуть в парламенті до тих пір, поки ми з вами будемо це дозволяти. Ми даємо мовчазну згоду, тому воно так і є. Я під Верховною Радою на всіх пленарних засіданнях запрошую вас всіх. Разом нас багато, тоді ми щось зробимо. Тільки колективна наша неспроможність змінити в державі цю систему призводить до такого стану, в якому ми зараз є. Дякую вам за запитання.
Чи він так само буде?
Питання.
От ми хочемо це питання.
Є питання. Вибач, Юра, є питання до Андрія.
Андрія.
Давай.
Я житель цього району і хочу задати питання. Я постійний клієнт Майдану, клієнт, я говорю, Майдану і те все. Зараз ми побачили це питання, як з нами зробили, не будемо казати влада, не будемо перераховувати всіх, тому що недостойно з нашого питання. Але хочу те сказати, ви зараз підете у парламент, ми будемо за вас, вас виберемо. Ви не зміните свою думку так само, як сьогодні, подивіться, хто може прийти на Майдан, висловити свою думку. Яценюк, Порошенко, Аваков і так далі. Не будемо всіх перечисляти. Ви так само будете?
Зрозуміло питання?
Я зрозумів.
Відповідай.
Шановна громада, кожен квартал, якщо ви довірите мені свій голос, кожен квартал я буду тут. Помічники будуть працювати на окрузі. Є 15 помічників, ну так є в депутатів, на громадських засадах. Вони будуть вибрані з ваших людей. Всі ваші скарги до чиновників будуть супроводжуватися депутатськими запитами. Крім роботи в парламенті, я буду вести інтенсивну роботу тут на місці. Ви самі знаєте, що 9 серпня Майдан розігнали. В такий спосіб брутальний. Я не буду захищати це, що було зроблено владою, доведено до такого стану. Але я до сьогодні є між людьми, між вами. Я сьогодні виступаю, я сьогодні я за свої слова відповідаю. Я свої слова стараюсь довести ділом. Я не ховаюся від людей, як частина з тих, що були на Майдані, що вони витворяли, сьогодні ховаються Бог знає куди. Я йду до вас, я серед вас, я не боюся на будь-що. Хай кине камінь в мене цей, хто скаже, що я зробив щось погане. По-перше, і немає такої можливості, а по-друге, звичайно,